Welcome to my vlog! Сьогодні понеділок і ми готуємо сирники.
Зараз я помию посуд.
<laughs> Доволі незвичний понеділок, тому що ранок у мене не в своїй хаті, а десь на незрозуміло де. Власне, моя подруга повернулася. Ура! І тепер вона буде в моїх влогах знову. І зараз ми будемо готувати сирники. Я, напевно, вже це вже сказала. Далі. Спочатку ми приготуємо їжу, а потім можна буде помити голову. Час. Катя експлуатує мене і каже готувати чай. День другий ми починаємо з того ж, що я готую нам їсти. Цього разу це вівсянка. В різних кастрюлях, бо Катя не хоче вівсянку з молоком. А потім вона буде у мене тирити. Ось вона. Привіт! Я не пам'ятаю, чи я віталася з вами в цьому відео, але нехай. Сьогодні середа. Я ночувала вдома сьогодні, і сніданок <laughs> був приготовлений і просто був десь в холодильнику, його не потрібно було готувати. Ці моменти безцінні. Я вже була на тренуванні зі стретчингу, і зараз я хочу вийти попрацювати, бо там на вулиці доволі хороша погода. Не хочу сидіти вдома, мерзнути, бо вдома холодно. Ну, якось так. Хотіла розказати, купила дуже прикольний спонж в Єві. Просто він був отакий за розміром. Я його намочила, і він став супер великий. <laughs> І супер м'який, і класний. Мені дуже подобається, і він дуже класно все тушує. Не знаю, просто мені <laughs> захотілося поділитися такою інформацією. Купляла в Єві за 136 гривень чи щось таке. Не знаю, може, якщо вони досі є, то дуже раджу, мені подобається. Ось, а якщо ви знаєте якісь класні спонжі, де можна придбати, напишіть мені, будь ласка, бо завжди для мене якесь питання без відповіді. Мені написав український гурт, а я не знаю цих чуваків, просто хтось зі мною зв'язався в Дірект, і спитав, чи не можу я зняти відео в Тіктоці під їхній звук. І насправді це дуже прикольно. У мене наразі не дуже велика аудиторія. Привіт всім, <laughs> хто підписаний на мене в TikTok. Поки що невелика аудиторія, але мені <laughs> дуже приємно, що до мене звернулися за такою З таким проханням. І, звичайно, що я записала відео, тому що мені, в принципі, цікаво, і також мені цікаво зараз розповсюджувати українську культуру, українську мову. Мені хочеться, щоб цього було достатньо в інфопросторі і підтримувати, <laughs> в принципі, те, що створюють українці зараз. Тому я не відмовилась від цього. І, в принципі, YouTube, от мені задавали питання, чому я ще почала знімати. Мені цікаво розкачувати український YouTube і бути його частиною. Тому це одна із причин також. Зараз я збираюся, сподіваюся, збираюся на каву і не попрацювати. І у мене сьогодні доволі багато задач, які потрібно виконати, але настрій трохи накрутитися. Сьогодні неділя, у нас тепло і сонячно, і ми з сестрою йдемо на каву. І я вирішила дістати свій плівковий фотоапарат, який востаннє я використовувала в грудні минулого року, на день народження подруги. І насправді я як згадаю, скільки наразі коштує плівка. І з минулого разу я використала тільки 13 кадрів з 36. На той момент, коли я купляла плівку, а тут Kodak Gold 200, вона коштувала 500 гривень <laughs> за Kodak Gold 200. І я не знаю, на які зараз ціни, не знаю, що взагалі відбувається на ринку, але дуже хочеться знову повернутися до плівкових фотографій і зробити нові, тому, можливо, сьогодні щось вийде. В принципі, дуже цікаво проявити ці 13 кадрів, які <laughs> лишилися ще з минулого року. Тому, можливо, найближчим часом так і зроблю.
2 hours later.
Коротше, погодка зіпсувалася. Йде дощ. Просто вмить небо стало супер темним. Колись настане день, і мій чубчик витримає від початку того, як я його уклала, до кінця, без вітру, без дощу, без якихось ще причин зіпсуватися.